Електронна боротьба, виживання і оновлюваність B двадцять один закладені під постійні програмні оновлення, але, як завжди, обмеження і ризики лишаються. Точні характеристики засекречені, реальна вартість програми і логістичний слід також невідомі, а ефективність проти високоадаптивних систем протидії дронам і сучасних РЕБ ще підлягає практичній перевірці. Проте вже зараз видно, що поєднання низької помітності, мережевої архітектури, модульності озброєння і логістичної спрощеності робить B двадцять один платформою, яка змінює правила планування і виконання стратегічних операцій. Отже, B двадцять один – це літак-еталон не через магічні параметри одного вузла, а завдяки сукупності властивостей, що дозволяють за один виліт створювати ефект, раніше досяжний лише за допомогою десятків бортів. І тепер, коли другий літак на місці, питання вже не чи працює прототип, а наскільки швидко можна масштабувати це рішення, щоб змінити карту в реальному конфлікті.